Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас куряча печінка з яблуками. Я використовую чавунну пательню, в якій і буду запікати печінку. У пательні розтоплюємо невелику кількість кокосової олії або будь-якої іншої. Додаємо цибулю, часник і обсмажуємо до прозорості цибулі. Зверху на цибулю викладаємо попередньо помиту та очищену печінку, додаємо сіль, перець, трохи гострого перцю, це за бажанням, прованські трави або ваші улюблені спеції. Все змішуємо. Зверху викладаємо нарізані на часточки яблука. І відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. Ви подивіться, яка краса у нас вийшла, і це неймовірна смакота. Така страва може навіть посісти почесне місце на святковому столі. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!